Всім привіт, друзі! Це новий випуск найкращих та позитивних новин з України. Відразу до вас прохання, ставте вподобайки, пишіть коментарі та робіть репост, а також підписуйтесь на канал. Крім цього, хочу вам повідомити, новий випуск вже завтра ввечері буде на каналі, якщо все буде гаразд, приємного перегляду. Українські артилеристи використовують чеські 122-мм реактивні установки BM-21МТ. Кадри з цими системами в Україні показали у соціальній мережі. Артилерійські системи BM-21МТ виготовляє чеська компанія. Чеські системи побудовані на унікальному шасі Татра, яке дозволяє їм проходити через дуже важку місцевість. Машини оснащені системою управління вогнем. Виробником заявлено, що 40 ракет з пускової установки здатні уражати цілі на відстані 40 км, але це також залежить від самого боєприпасу. Машина здатна розвивати швидкість до 90 км на годину, загальна маса більше 16 тонн. Україна отримала сигнал від деяких країн про готовність розпочати навчання українських льотчиків на винищувачах F-16. Про це повідомив міністр закордонних справ України. Як він сказав, прогрес є, ми маємо чіткі сигнали від деяких країн про те, що вони готові розпочати підготовку українських пілотів на F-16. Вирішальне слово у питанні цих літаків буде за Сполученими Штатами, адже це американські винищувачі. За словами очільника МЗС України, саме винищувач F-16 завдяки своїм технічним характеристикам – це ідеальний літак, хоча Київ не випускає з уваги інші літаки. Крім того, міністр розповів, що нещодавно з колегами були обговорені необхідні кроки, які потрібно зробити та які аргументи знайти, щоб Вашингтон дав зелене світло цьому проекту. Велика Британія планує озброїти Україну ракетами з дальністю від 100 до 300 км через фонд Fund for Ukraine. В даний час проходить другий тур набору заявок для фінансування з фонду та опубліковано запити інформації за напрямком ударні системи великої дальності. Ключові вимоги до ударної системи великої дальності визначають ракетну систему наземного або морського базування з корисним навантаженням від 20 кг та дальністю від 100 до 300 км. Вражаючі вимоги до неї включають малу ймовірність перехоплення протиповітряними комплексами. Чеський оборонно-промисловий комплекс підготував 6 проєктів для співпраці з Україною. Проекти стосуються виробництва боєприпасів та стрілецької зброї, ремонту танків Т-64 та Т-72 та спільного виробництва літаків FA-259. FA-259 є подальшим розвитком Aero L-159 навчально-тренувального та навчально-бойового багатоцільового штурмовика.
F/A-259 може використовувати необладнані злітно-посадкові смуги і має 7 точок підвісок для озброєння. Для України готують переносні зенітно-ракетні комплекси «Анза Марк-2» пакистанського виробництва. Про це повідомило індійське видання. Пакистанські засоби протиповітряної оборони будуть поставляти через Польщу. Повідомляється, що у лютому Польща підписала меморандум про взаєморозуміння з пакистанською стороною про постачання оборонного обладнання до Києва. Зенітні ракети «Анза МК-2» мають дальність дії 4,5 км. Україна замовила додаткову партію дистанційних бойових модулів у австралійської компанії у кількості 50 одиниць. Про це повідомила прес-служба компанії на своїй офіційній сторінці. Вартість контракту 41 мільйон доларів. Друга угода стане доповненням до раніше оголошеного контракту, укладеного із українським підприємством на поставку 100 неназваних важких дистанційних бойових модулів приблизно на 80 мільйонів доларів. Українські винахідники провели випробування власного наземного дрона «Камікадзе» з двома протитанковими мінами ТМ-62. Наразі про саму роботизовану платформу нема детальної інформації. На відео, опублікованому у соціальній мережі, можна побачити самого робота, встановлення на нього другої міни ТМ-62 та, власне, самі випробування з підриву. В одному з міст України місцеве підприємство створило трал для розмінування, що допоможе очищувати землі від небезпечних боєприпасів. Про це на своїй сторінці повідомив місцевий журналіст. Як він зазначив, днями відбулося польове випробування агрегату. У найближчі роки така машина має багато роботи з розмінування землі України. Машина проходить випробування, щоб можна було визначити її ефективність. За допомогою такого трала можна буде розмінувати значну площу від небезпечних мін. Українська мережа електроінструментів «Dnipro-M» відкрила перший магазин у польському місті Вроцлав. Про це повідомили на сайті компанії. До кінця 2023 року компанія планує відкрити 120 салонів у різних країнах Євросоюзу. Відзначимо, що «Dnipro-M» – це українська компанія, що займається виробництвом, продажем та сервісним обслуговуванням будівельних інструментів. Із 2018-го «Dnipro-M» експортує інструменти до Польщі, Чехії, Словаччини, Латвії, Литви, Естонії, Вірменії, Грузії та Молдови. У 2023 році компанія розмістила у Польщі логістичний центр для обслуговування європейських салонів. Українська IT-компанія NX, в якій працюють понад 1500 спеціалістів, відкрила офіс в одному з найбільших міст Колумбії. Як повідомили у компанії, NX вже активно наймає фахівців, щоб закрити всі бажані позиції в цій країні.
В компанії розповіли, що орендують приміщення в місцевої мережі коворкінгів. У новому офісі вже працює 10 людей, і компанія продовжує активно наймати співробітників. До кінця місяця Херсон отримає 32 автобуси від Мадриду. Про це повідомляє прес-служба Міністерства розвитку громад, територій та інфраструктури. Це гуманітарна допомога в рамках механізму цивільного захисту Європейського Союзу. До України вже прибули 25 автобусів, і вони стали на баланс міста. Ще 7 автобусів від Іспанії Україна очікує найближчими днями. Доставку автобусів до України забезпечило Державне агентство стратегічних резервів Республіки Польщі. Уряд Японії оголосив про внесок у 471 мільйон доларів у цільовий фонд підтримки відновлення, відбудови та реформування України. Про це повідомила прес-служба Світового банку. Цей внесок є частиною зобов'язань у 5,5 мільярдів доларів, які Японія взяла на себе в лютому. Тепер загальна сума грантових ресурсів від Японії на невідкладні роботи в Україні з ремонту енергетичної інфраструктури, доріг, мостів, житла, шкіл та лікарень становить понад 850 мільйонів доларів. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск вже завтра ввечері буде на каналі, якщо все буде гаразд. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску.